Перші в районі. Фермерське господарство в селі Покровське Кіровоградського району звітує, жнива, жнива майже завершили. Прибрати врожай з останнього поля завадив дощ. Врожайністю аграрії задоволені, втім, наперед плани не будують. З передовиками поспілкувався Сергій Михайлін.
Робочий день працівників одного з найбільших господарств району починається з шостої ранку і триває до пізньої ночі. Жнива тут розпочали два тижні тому. Збір ранніх зернових майже завершили.
Погода нам дуже допомагала, були жаркі дні, були навіть такі дні, де ми і до дванадцяти годин ночі могли вільно собі комбайнувати, тобто зерно не відходило.
Робітники на умови праці не скаржаться, за це вони отримують достойну заробітну плату.
Средняя зарплата в этом четыре с половиной тысячи гривен у нас идет. С прошлым годом, ну, порядка на двести гривен, триста поднялась. Наш коллектив достаточно уже сработанный, поэтому мы пытаемся поддерживать достаточно хорошие условия. Ну и, соответственно, люди пытаются как бы показать свои, ну, ради чего они получают деньги.
На території в чотири з половиною гектари засіяли пшеницю, ячмінь, сою, ріпак, кукурудзу і соняшник.
Ячмень дал у нас по тридцать пять центнеров, рапс дал по тридцать пять тоже, горох двадцать пять. И, ну, вот пшеница, думаем, сейчас в порядке. Вот последнее поле, думаю, это одно из лучших, на пятьдесят центнеров планируем получить.
Втім, збирати врожай – це лише половина роботи. Потрібно ще його зберегти й продати. Для цього на території току створили необхідні умови.
Два склади у нас сіменних і п'ять складів в товарну продукцію ми ложимо. У склади заложується десь до трьох тисяч зерна ранніх зернових і потім вивозиться і заложуються пізні зернові, це подсолнечник і кукуруза. Ми завозимо сюди машини, газони завозять, потім уплотняємо, у нас є маніту, уплотняє погрузчик.
Вологе зерно після поля розвантажують на території току. Метод сушіння обирають в залежності від відсотку вологості.
Вологість від чотирнадцяти до п'ятнадцяти ми сушимо це так, перекидаючи кагат. В зв'язку з тим, що сушилка, вона працює на газовій і нам вигодніше її так посушити. Уже якщо вологість більше як п'ятнадцять відсотків, ми сушимо на сушилки.
Цьогоріч відремонтували дах на деяких складах та забетонували територію току. Тепер можуть приймати вантажні автомобілі вагою до сімдесяти тонн. Гроші вкладають в модернізацію обладнання. Втім, планувати наперед через ситуацію в країні не поспішають.
Единственное, что хотелось бы, это такая самое главное, это стабильности. Будет стабильность, тогда мы можем как-то более долго, Срочные планы, какие-то планирования на год, два, три, пять. И так что сейчас, конечно, больше, чем на год, э, планировать что-то и загадывать достаточно тяжело.
Однак, незважаючи на це, допомагають соціальній сфері села.
Багато в чому Юрій Іванович власним прикладом стимулює до підтримки соціальної сфери району і інших фермер, інші фермерські господарства, інших сільгоспвиробників. І я гадаю, що зараз ми закінчимо жнива, і ми вкотре матимемо приклад підготовки, допомоги в підготовці до навчального року і школи Покровської, загальноосвітньої школи, і дитячого садочка, який знаходиться тут на території.
На сьогодні в районі шістдесят п'ять відсотків прибраних полів. А за тиждень аграрії планують закінчити збір врожаю. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.